Добрий день, любі малята! Пропоную вам сьогодні поспостерігати за дуже цікавою квіткою, фіалкою. Погляньте на цій світлині фіалки, які е, з початком весни починають квітнути у наших лісосмугах, тобто в дикій природі. Так, малята, а на прогулянці, якщо у вас є така можливість вийти е, в осередки дикої природи, ви можете побачити на галявинах, на яких пригріває більш сонечко, побачити ось такі маленькі, ніжні, тендітні квіточки, які називаються фіалочки. Вони мають теж е, дуже багато відтінків в кольорах квіточок. Вони можуть як бути темно-синіми або навіть темно-фіолетового кольору. Також вони можуть бути і інших відтінків. Погляньте, ось як на цій світлині. Це теж фіалочка, яка живе у дикій природі, росте. Але погляньте, яка вона майже блакитно-білого кольору. Бачите? Також фіалочки можуть бути і навіть білого кольору. Так, малята, тож на прогулянці, гуляючи в осередках дикої природи, зверніть увагу і запам'ятайте, не треба їх рвати і складати в букети, а достаньте свої телефони, або якщо, може, хтось пішов гуляти з фотоапаратом, і сфотографуйте їх, тому ваші світлини будуть дуже-дуже гарно виглядати. Любі друзі, а ось на цих світлинах подивіться, це фіалочки, які е, ростуть на підвіконні вдома. Так, дуже багато людей е, є, які полюбляють цю квіточку вирощувати, тому що вони мають е, настільки різноманітне забарвлення квіточок, форму квіточки, наповнення квіточки, що вам неможливо навіть розповісти словами. Фіалочки можуть бути від білосніжного окрасу квіточки і аж до майже чорного кольору. Подивіться на світлини, бачите, фіалочка, квітка фіалки, подивіться, може бути просто така ось, бачите, з п'ятьма пелюстками, а може бути схожа на майже кульбабку, повністю заповнена. А подивіться, яке різноманіття е, фу, е, кольорів квіточки. Так? Подивіться, вона може бути і ось така рожева з жовтою серединкою, і червона, бачите, ось така. А подивіться, ось у правому верхньому куточку вона ось така ніжно-ніжно-рожева, майже схожа на зефіринку. Так, малятка? Подивіться, я показала вам тільки декілька е, фіалочок, які можуть бути. Е, погляньте, будь ласка, на підвіконня вашої оселі. Можливо, ви теж знайдете там таку квіточку.
Малята, погляньте, у нас у групі теж і ростуть фіалки. Давайте ми з вами ближче трішки розглянемо. Подивіться, які в них листочки. Бачите, вони такі ось об'ємні, бачите, за формою подивіться, які вони. Чимся навіть нагадують сердечка. Бачите, краєчок листочка трішки витягнутий. Так, бачите? А якщо на дотик, то вони такі, бачите, пухкі, м'ясисті, можна сказати. Подивіться, яка квіточка, якого кольору, бачите, фіолетова. На пелюсточки квіточки зверніть увагу. Ось, бачите, яка вона гарна. І ще одна у нас є, ось подивіться теж. Бачите, листочки в них, ось подивіться, поруч, вони однакові за формою, тільки можуть відрізнятися кольором. Якісь листочки можуть бути трішки світліші, якісь будуть зовсім темні. Бачите, ось на ці фіалочки вони, але форма в них майже у всіх однакова. І квіточка малята, подивіться, на іншій фіалочці, ось я поверну, подивіться, яка вона кольору і якої вона форми. Подивіться, пелюстки лягають у квіточки майже одна на одну, ось так ростуть. А серединка, бачите, жовтенька, з трішки фіолетовим окантовкою. Малята, квіточки у фіалок можуть бути, як я вже казала, е- різних-різних кольорів, різних. Настільки різноманітний світ різнобарвних кольорів фіалочок, що це навіть можна дивуватися і дивуватися. Ось, погляньте, бачите, які гарні фіалочки ростуть у нас в групі. Вони квітнуть, хоч на вулиці зима, малята, але подивіться, бачите, які вони гарні, тому що їм дуже добре в нашій групі. Тут достатньо світла, води і тепла.